Вітаю! Час новин на телеканалі «Енергоатом». Наша команда продовжує плідно працювати і тримати стрій на інформаційному фронті. Тож не забувайте, що стежити за нашими новинами ви можете у будь-який зручний для вас час на YouTube-каналі Рівненська АЕС та у соцмережах підприємства. Швиденько підписуйтесь, адже для нас важливі ваші перегляди та кожен глядач. Ну а саме зараз ми розпочинаємо наш випуск новин коротко з головного. У студії Вікторія Шейкіна.
В інформаційному центрі Полісся РАЕС відбулася робоча зустріч адміністрації Рівненської АЕС із освітянами Вараської громади. В закладах освіти Вараської громади розпочали відновлювати навчальний процес в режимі офлайн. Професія вчитель – покликання, випробуване карантином та загартоване війною. У Вараській громаді перевірили усі пожежні гідранти. Вирубати ліс, щоб уникнути пожеж. Така необхідність виникла у Вараській громаді. Вараські комунальники займаються облагородженням пішохідних зон.
Днями в інформаційному центрі Полісся РАЕС відбулася робоча зустріч адміністрації Рівненської АЕС із освітянами Вараської громади. Мета заходу – підсумувати результати уже налагодженої співпраці та обговорити подальші напрями реалізації спільних проєктів. Подробиці зустрічі дивіться у сюжеті Олени Муляр.
За ініціативи атомників Рівненської АЕС в інформаційному центрі підприємства відбулася профорієнтаційна зустріч із молодими педагогами освітніх закладів загальної середньої освіти Вараської громади.
Це педагоги закладів загальної середньої освіти, які пропрацювали і працюють до 3 років в закладі освіти. Педагоги молоді мають орієнтуватися, який об'єкт є у нас на території, чим займається Рівненська атомна електростанція.
Детально про роботу атомної станції, виробництво електроенергії, бюджет, профорієнтаційні заходи, нові проекти та перспективи розвитку розповів тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора РАЕС Павло Ковтонюк.
Вони ближче прямо від керівництва станції, від профспілки почули ті плани, які ми склали на ближній період. Вони почули про розвиток атомної станції, про розвиток міста.
Також поспілкувалися із освітянами голова первинної профспілкової організації Рівненської АЕС, заступник генерального директора з персоналу, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління кадрів та начальник відділу розвитку персоналу.
Більша частина успіху атомної станції – це є працівники і персонал, який працює. Час іде, персонал змінюється. Постійно потрібно, щоб прибував новий персонал, зацікавлений, мотивований, освічений на наше підприємство. І от була організована зустріч з учителями наших освітніх закладів, Для того, щоб вони мотивували наших учнів, наших випускників і учнів молодших класів, і середніх класів, щоб вони зрозуміли важливість навчання на інженерні спеціальності.
Сьогодні, каже Галина Орестівна, інженерні спеціальності дуже затребувані, зокрема і на Рівненській АЕС. До того професії атомної галузі дуже перспективні, за ними майбутнє. Таку інформацію повинні доносити учням їх наставники, вчителі.
Вони мають авторитет серед учнів, вони для них значимі і вони можуть бути цим місточком цих посилів, які ми їм передали до учнів.
На зустрічі були присутні близько 30 молодих педагогів. Усі вперше відвідали інформаційний центр РАЕС та дізналися про роботу станції з перших вуст досвідчених атомників.
Зустріч, вона потрібна, дуже є вагомою. Ми дізнались дуже багато інформації, хоч і війна, але дітей все одно треба направляти на цей шлях, щоб вони обрали дійсно вірний шлях. Мабуть, сьогодні, як ніколи, це є найважливіше, тому що нам потрібно зберегти нашу цілісність, так, нашу державу.
Профорієнтаційна співпраця атомників РАЕС та освітян Вараської громади триває не один рік. Вже було реалізовано чимало спільних проєктів, проведено цікавих зустрічей з фахівцями, екскурсій тощо. Через карантинні обмеження та війну формат заходів дещо змінився, проте усі переконані у тому, що невдовзі відновлять роботу у повному обсязі.
РАЕС працює, освітня галузь функціонує. Переходимо в офлайн режим для того, щоб можна було цю співпрацю відновити, зробити її ще кращою і поширити.
На завершення зустрічі для молодих педагогів провели екскурсію інформаційним центром Рівненської АЕС. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».
У Вараші дітей повернуть за парти. У закладах освіти Вараської громади розпочали відновлювати навчальний процес у режимі офлайн. Поступово планують вивести на навчання усіх школярів. Цього ж тижня сіли за парти учні других класів.
У Вараші освітній процес поступово виходить з режиму онлайн. 26 вересня у заклади освіти вже пішли другокласники. З 3 жовтня планують відкрити двері для п'ятикласників та одинадцятикласників.
Надалі ми пропрацьовуємо, щоб усі діти усіх інших класів мали змогу навчатися в змішаному форматі. Приблизно 2 неділі навчаються онлайн, 2 неділі навчаються офлайн. Ми теж це продумуємо і складаємо. Проблемою є те, що наші школи-гіганти, заклади-гіганти, це і перший, і третій ліцей, не мають найпростішого укриття, і ми змушені дітей Скеровувати до інших закладів там, де ці укриття є. Тому і виникає така затримка і такі питання.
На сьогодні у Вараській громаді є ліцеї, які не мають укриттів, тому їх учні змушені відвідувати заклади, де вони є, або ж навчатися онлайн. Сьогодні управління освіти пропонує учням села Рудка перейти до Більсько-Вільського ліцею. У Сопачеві діти навчаються у приміщенні, де є укриття. В Мульчицях та Озерцях також є місця, де можна перечекати тривогу. Батьки дітей Старорафалівської гімназії просять відновити очне навчання. Наразі вирішується питання з укриттям.
Це приміщення є пам'яткою архітектури місцевого значення. Ми дали запит на обласну державну адміністрацію, прийшла відповідь, що це дійсно пам'ятка архітектури. На сьогодні ми надали лист на обласну адміністрацію з проханням дозволити нам виконувати ремонтні роботи в підвальному приміщенні, щоб це підвальне приміщення, яке також є пам'яткою архітектури, частиною пам'ятки архітектури, використовувати як найпростіше укриття. Ми чекаємо відповіді, і якщо відповідь буде позитивна, що ми можемо це робити, то ми, звичайно, приступимо.
У Вараській громаді це укриття чи не найнадійніше, адже знаходиться глибоко під землею та має метрові стіни. Поки обласна адміністрація вивчає питання з укриттям Старорафалівської гімназії, парти чекають на школярів, а тихі коридори – на дитячий гамір. Юлія Крищук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
У той час, коли наша держава переживає один із найважчих періодів за усю свою історію, ми переоцінили важливість багатьох професій: військові, лікарі, рятувальники, робітники, люди, на плечах яких тримається нині наша реальність. Об'єднує їх одне: свого часу перші уроки життя вони отримали від своїх педагогів. Про те, як працюють вараські вчителі у період війни, про їх надважливу і непросту місію, дивіться далі у репортажі Тетяни Ковальчук.
Щороку в першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Це професія, яка формує націю і майбутнє країни. Цьогоріч справжнім випробуванням для вчителів стала війна. Довелося підлаштовуватися під нові реалії.
Перше наше правило таке золоте – не панікувати. Все спокійно, збираємо всі речі, якщо звучить повітряна тривога, спокійно переходимо до укриття.
Коли ми йшли в школу, почалась тривога, і ми навіть в клас не зайшли, а одразу пішли в укриття. В укритті дуже тепло, співали різні пісні. Я дуже добре там себе почувала, мені там було комфортно.
Завдяки українським захисникам у багатьох містах країни вчителі мають змогу проводити уроки, а діти здобувають необхідні знання.
Завдання домашні дуже легкі, навчатись подобається.
Школа гарна. Вже двох друзів завела.
З першого погляду це звичайні першокласники, безтурботні діти, котрі багато питають та уважно слухають вчителя. Проте війна змінила їх свідомість та ставлення до багатьох речей.
Вони стали набагато дорослішими. Вони їх думки тепер на їхній вік не відповідають. Інколи така є відповідь, що я сама здивована, де в цій малій голівці стільки може бути інформації. І термінами говорять такими, що як дорослі.
Подорослішали і старшокласники. З початку війни вони навчаються дистанційно.
Як тільки розпочалася війна, коли ми проводили, там певний період не було уроків, потім розпочались уроки, то в них було дуже багато емоцій, таких саме, ну, вони говорили свої думки, от як вони відносяться до того, як вони переживають. Інколи, можливо, відхилялися від теми уроку, ну, була потреба.
Раніше діти дуже боялися повертатися до школи, навіть мови не було про очне навчання. А зараз ситуація інша, каже вчитель.
Вони втомилися і вони хочуть спілкування. Проводила опитування в своєму класі, то з 31 учня в мене 29 тільки хочуть на очне навчання.
Онлайн-навчання – це вимушений крок, але воно ні в якому разі не може замінити очне, переконані вчителі. Вони проводять уроки дистанційно, але неймовірно скучили за звичним шкільним життям та галасом на перервах. Вчителі завжди були і будуть на передовій у боротьбі за майбутнє нашої країни.
Завжди їм наголошую, що ну, освіта – це наш фронт. Ми повинні навчатися за тих діток, які зараз не можуть навчатися, їх дуже багато, ті, які загинули. Я їм говорила, ви майбутнє країни, яке буде, ну, відстроювати цю державу, яким, ну, дуже потрібно навчання.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Цьогоріч своє професійне свято освітяни Вараської громади відзначили благодійним заходом. Під час урочистої зустрічі присутні збирали кошти для закупівлі усього необхідного для українських військових.
Ті хлопці, дівчата, які боронять нашу країну, заради того і боронять її, щоб ми могли жити, щоб ми могли повноцінно розвиватися. Ми ж, освітяни, маємо жити, розвиватись, навчати, виховувати і тримати надійну оборону і надійний тил для наших захисників.
Педагог – це одна із найважливіших професій. Щороку з бюджету виділяють кошти для оновлення та модернізації закладів освіти, а також на впровадження спеціальних програм з підтримки різних категорій педагогів.
Бюджет освіти займає близько 60% від загального бюджету міста. Тому ми дуже стараємося вкладатися в розвиток нашої освіти, розвиток також і культури, адже ми розуміємо, що майбутнє країни залежить від виховання наших дітей.
Понад 50 працівників освіти Вараської громади отримали почесні грамоти та подяки від управління освіти, виконавчого комітету та райдержадміністрації. Відзнаки педагоги отримали не лише за сумлінну багаторічну працю та високий професіоналізм, а й за активну волонтерську діяльність. Кожен освітній заклад із перших днів війни усіляко допомагає нашим військовим міцно тримати оборону країни.
Хочу подякувати всім освітян за те, що вони тримають освітній фронт достойно. І з перших днів війни відкрили всі волонтерські фронти, фактично відкрили центри волонтерські. І відмітивши саме освіту Вараської міської ради, хочеться ставити за приклад іншим педагогам в тому, що, напевно, найбільше акцій на підтримку саме Збройних сил України, різних заходів проводила міська рада.
Вже багато років поспіль освітяни Вараської громади плідно співпрацюють із атомниками Рівненської АЕС. Тож слова вітань із професійним святом лунали і від енергетиків атомної станції.
Наша освіта працює, і діти вчаться, є досягнення в розвитку освітянського напрямку. Це велика їм пошана, подяка, що я вважаю, що не кожна, можливо, не всі би так могли працювати в таких складних умовах, але освітяни нас підтверджують свою високу марку.
Працювати в умовах війни, кажуть освітяни, досить нелегко, тому докладають максимум зусиль, аби виховати покоління, яке буде розбудовувати нашу державу та робити її сильною і незалежною. Сьогодні в ліцеях з укриттям навчаються учні перших, других, п'ятих та 11 класів. Планують вивести на очне навчання й інших здобувачів освіти.
Звичайно, важко проводити і дистанційну форму навчання, бо живе спілкування найкраще, але коли педагоги об'єднані, і ми це бачимо, перемога буде точно за Україну.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».
Поряд із українськими захисниками, янголами ЗСУ, нині на варті нашого з вами спокою є і надзвичайники. Фахівці ДСНС щодень, часто у пекельних умовах, несуть свою нелегку службу. Аби у кризових ситуаціях оперативно та якісно ліквідовувати ту чи іншу пожежу, важливе значення має наявність справних джерел протипожежного постачання. Відтак місцеві рятувальники провели рейд з перевірки пожежних гідрантів на території міста Вараш.
З початку року у Вараському районі зареєстровано 111 пожеж, з них 32 на території Вараської громади. За статистикою, переважна кількість загорань трапляється у житловому секторі.
12 пожеж – це порушення правил монтажу електромереж та електроустановок, 18 пожеж – необережне поводження з вогнем, одна пожежа – це підпал і одна пожежа пов'язана з порушеннями правил пожежної безпеки при влаштуванні пічного опалення.
З метою запобігання виникненню пожеж на території громади рятувальники щорічно здійснюють перевірку джерел протипожежного водопостачання, зокрема пожежних гідрантів. За їх допомогою вони можуть підключити пожежне обладнання до водопроводу, щоб отримати безперебійне постачання води.
Вчасна перевірка даних гідрантів, вона у випадку виникнення пожежі забезпечить рятувальникам В гасіння пожежі достатню кількість води і відповідно знизить майнові втрати і загибель, відповідно, травмування людей у подальшому.
Рятувальники перевіряють справність пожежних гідрантів за допомогою ручної пожежної колонки. Якщо подача води є, гідрант справний. На території Вараської громади знаходиться 224 гідранти. Цьогоріч їх вже перевірили усі без виключення.
Відсоток тих гідрантів, які перебувають в несправному стані на території даної громади, він є незначним. І якщо такі випадки трапляються, то ми відповідно направляємо відповідні інформаційні листи власникам мережі або власнику підприємства, на балансі якого знаходиться цей гідрант.
У селах пристроєм для забору води може слугувати водонапірна вежа. Понад 2 місяці тому у селі Сопачів Вараської громади вперше сформувалася пожежна команда. Рятувальники мають спеціальну техніку і демонструють, яким чином наповнюють цистерну авто водою з вежі.
Дві башти – це доволі багато запасу води, і ми можемо зекономити час, щоб загасити, не дай Боже, якась буде споруда, якась горить, то ми можемо в будь-якій точці під'їхати і заправити пожежну машину.
За статистикою, більшість пожеж припадає на холодну пору року. Рятувальники просять не нехтувати правилами пожежної безпеки, адже це не лише збереже ваші статки, а й врятує життя. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
Вирубати ліс, щоб уникнути пожеж. Така необхідність виникла у Вараській громаді. Відстань від лісового масиву до сільських будинків не відповідає протипожежним нормам. Заради власної безпеки мешканці готові самотужки вирубати частину лісу. Та чи можуть вони це зробити у законний спосіб і що для цього необхідно, з'ясовувала Тетяна Ковальчук.
Це вулиця у селі Щоків Вараської громади, де безтурботно гуляють діти. А поруч з житловими будинками розташований густий мішаний ліс. Здається, усе добре. Насправді, за правилами пожежної безпеки, відстань від лісу до будівель не відповідає встановленим нормам. І це може призвести до фатальних наслідків.
Так як показує практика, в нашій країні минулими, позаминулими роками були випадки виникнення пожеж у лісових масивах, відповідно, де вогонь перекидався на житловий будинок і вигоряли цілі вулиці. Тобто такі приклади вже були в нас в державі, і не тільки в нас в державі, вони щороку стаються і в інших країнах.
За законодавством, відстань від хвойного лісу до найближчих будівель і споруд повинна становити 100 метрів, від мішаного лісу – відповідно 50 метрів, а від листяного – 20 метрів. Щоб дотриматися відповідного розриву у Щокові, потрібно вирубати частину лісу і облаштувати просіку.
Ну, це потрібно для початку встановлювати, на чиєму балансі знаходяться ось дані дерева, тобто даний лісовий масив. Якщо це на балансі лісогосподарських підприємств, пишемо і писали цього року інформаційні листи, що потрібно провести дану роботу. Якщо це відповідно органів місцевого самоврядування, ми так само ж звертались до компетенції, кого це належить.
У селах Сопачів, Діброва та Щотів не дотримана відповідна відстань між лісом та 10 будинками. Про порушення знають і шукають шляхи вирішення.
Існує така проблема, так як було літо дуже жарко, багато було пожеж, до нас зверталися і як мешканці, так і з області зверталися, але цей так названий селянський ліс, він нічийний, можна так сказати.
Проблема полягає у тому, що документально ніхто не може дати дозвіл на вирубку лісу, продовжує староста.
Люди навіть готові самі своїми ресурсами вирізати це все заради безпеки своїх господарських споруд. Ми стараємося, я доносив до міської ради, і я думаю, що трошки термін пройде і ми вирішимо це питання.
Надзвичайники кажуть, на території Вараської громади пожежі виникають з різних причин, часто через спалювання залишків сухої рослинності. Минулого місяця через це у селі Щотів палав гектар землі.
Людина викопувала город, зрозуміло, запалила бадилля, і внаслідок цього бадилля вогонь перекинувся на подальше очерет, суха рослинність, чагарники. Внаслідок цього там виникла пожежа на площі орієнтовно 0,1 га, і була загроза, так як був вітер, перекидання, відповідно подальшого розповсюдження. Але в зв'язку з вчасними діями місцевого населення і по прибуттю рятувальників пожежу вдалося вчасно ліквідувати.
Пам'ятайте, під час воєнного стану навмисне спалювання сухостою можуть прирівнювати до диверсій, адже це розцінюється як подання сигналу ворогу і обмежує Збройним силам огляд місцевості. Такі порушення передбачають кримінальну відповідальність та штраф у розмірі від 3000 гривень. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
Напередодні вихідних у Вараші відзначили Всеукраїнський день бібліотек. До зали центру дозвілля запросили усіх працівників книгозбірень Вараської громади. Про цю професію мріяла з дитинства, каже пані Зоя, адже дуже любила читати і змалечку знала про цю роботу практично усе.
Тому що моя мама працювала в бібліотеці 43 роки, і я так як послідовниця, якби її, вивчилась в Дубенській, кінчила коледж. І все життя працюю в бібліотеці, теж 37 років вже працюю. Я дуже люблю свою професію, люблю читачів, люблю книжки.
Мешканці Вараша, попри важкі часи, і надалі залишаються завзятими читачами. Наразі дуже популярні книги сучасних українських авторів. Окрім цього, і місцеві, і гості Вараша активно користуються послугами бібліотеки, яких з кожним роком стає все більше.
На сьогоднішній день ми включились і в волонтерство, і в <laughs> донатство, скажімо так. Ми надаємо платні послуги безкоштовно для внутрішньо переселених осіб.
Ксерокопіювання, друкування. Крім того, багато внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день записані в нас в бібліотеку. В цьому році, після вторгнення росіян, ми організували мовний курс для удосконалення і вивчення української мови.
Сьогодні у Вараській громаді є 15 бібліотек. Вараська міська, яка має 5 відділень і 10 філій у селах. Всього працює 27 бібліотекарів. На жаль, через війну ми не можемо закупити нові книги. Гроші витрачаємо на інші потреби закладів, розповідає директор департаменту культури Наталія Петрович.
На сьогоднішній день постанова Кабінету міністрів 590, на жаль, забороняє нам купувати книги, а дуже хотілося б поповнити бібліотечний фонд, оскільки війна, то ми, відповідно, російську літературу трошки прибираємо, і це теж збіднює наш книжковий фонд. Намагаємося покращити стан будівель, особливо по селах.
Привітати бібліотекарів з професійним святом прийшли представники міської влади. 8 працівників нагородили грамотами від виконавчого комітету та департаменту культури.
Дуже важлива професія бібліотеки, особливо в наш час, тому що вона формує світогляд і ідентичність українського молоді, підлітків, дітей. Адже нас формує те, що нас оточує, те, що нас наповнює, тим і є. Що ми читаємо, тим ми і будемо. Що ми читаємо українських авторів, українську класику, українських як сучасних, так і українських світочів нашої історії, культури, тоді ми і виростаємо патріотами.
Зі слів заступника міського голови Дмитра Стецюка, влада міста шукатиме усі можливі шляхи, аби наповнити бібліотеки українськими книгами і в період війни. Громада повинна знати свою історію, вивчати свою мову та всебічно розвиватися. Юлія Крищук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
З метою забезпечення належного рівня охорони Рівненської АЕС рух транспорту до об'єкту відбувається за зміненим маршрутом. Навантаження, яке припало на одну із доріг, вплинуло на її стан.
Були пропозиції, є дефектні місця, де, як кажуть, машини повинні виїжджати на зустрічну полосу, і це і на підвіску автомобіля впливало. Тому було прийнято рішення відремонтувати ці дефектні місця. Трошки нам погода не дає, вже третій тиждень йдуть дощі, але ж зловили момент і почали ремонтувати цю дорогу.
Працівники цеху господарського обслуговування, дільниці з виготовлення асфальтобетонних сумішей, ремонту та благоустрою доріг приступили до усунення недоліків дорожнього покриття. Рух транспорту не перекривали, відремонтували дорогу швидко.
Були місця підняття асфальту, з-під низу бетонного покриття, тому змушені були ці дефектні місця вирізати, вибрати зруйнований старий асфальт.
І на те місце положили свіжий новий.
У планах дорожніх працівників відремонтувати й інші пошкодження, окремі бетонні покриття замінити асфальтом. Усі роботи проводяться в межах підготовки до зимового періоду та задля безпеки руху персоналу Рівненської АЕС. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
Поки погодні умови дозволяють працювати, вараські комунальники займаються облагородженням вулиць. Робота кипить у різних куточках міста. Працівники благоустрою облаштовують тротуари і кладуть бруківку. Юлія Крищук далі розповість вам про приємні зміни, які чекають на наше місто та його мешканців.
У Вараші тиждень тому розпочали ремонтувати тротуари. Вмощують бруківку, роблять пологі з'їзди, аби людям з інвалідністю та перехожим з колясками було зручно пересуватися містом.
Комітет доступності при виконавчому комітеті, який я очолюю, разом з працівниками благоустрою, разом з представниками комітету, а саме людьми з інвалідністю, пройшлись по основним, скажімо так, маршрутам, там, де ходять люди, від будівель до соціальних об'єктів. І наша задача була зробити з'їзди, пониження для того, щоб людина з інвалідністю або мама на візку мала спокійно проїхати без тих от великих бордюрів і, ну, перешкод.
До зими планують покласти бруківку в 4 районах міста. Усі роботи виконує комунальне підприємство «Благоустрій» власними силами.
Були виділені кошти на влаштування бруківки по пішохідних доріжках по місту Вараш на три об'єкти. Це автовокзал у районі ЗОСі та біля енергетиків, це напроти профілакторія. На ці три об'єкти було виділено 680 тисяч гривень. Був проведений тендер на закупівлю бруківки, поребрика, цементу, відсіву та піску. А також ще виділені були кошти 190 тисяч на влаштування бруківки в районі колишнього Аваля банку. Але зараз в даний час проходять процедури по закупівлі так само бруківки, поребрика, цементу і відсіву.
Через війну витрати на ремонтні роботи довелося скоротити, каже керівник департаменту житлово-комунального господарства Дмитро Ющук. Відтак вибирали найбільш проблемні ділянки. За решту візьмемося на наступний рік, додає.
Надходять звернення як до депутатського корпусу, так і до виконавчої гілки влади стосовно щодо негативного стану пішохідних доріжок в нашому місті, де вже, зокрема, є такі навіть пошкоджені, що там не можна проходити. Було прийнято рішення, що виділити кошти з резервного фонду і все-таки відновити дані покриття.
Комунальникам виділили кошти на ямковий ремонт. До кінця року його планують провести у Вараші, Сопачеві та Старій Рафалівці. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».
Наразі у мене все. Сьогодні для вас працювала Вікторія Шейкіна. Ще більше цікавих, актуальних та достовірних новин про життя Рівненської АЕС та Вараської громади ви можете відшукати на наших інформаційних ресурсах, адреси яких ви саме зараз бачите зі своїх телеекранів. Пам'ятайте, ми працюємо для вас нон-стоп, тож для нас важливі ваші перегляди та кожен глядач. Бережіть себе, бо невдовзі ми побачимося знову.